Питання територіальної цілісності, питання суверенітету, питання недоторканності кордонів на сьогоднішній день є першим пріоритетом. І ми обов'язково зробимо все, щоб в координації з нашими міжнародними партнерами, застосовуючи політичні, економічні, юридичні, соціальні, всі безпекові заходи, щоб територія України була звільнена. Компромісу тут не буде. Я запевняю вас, що якраз розвиток країни, якраз демократичний розвиток, якраз інтеграція в Євросоюз і є тою умовою, яка дозволить нам забезпечити суверенітет і територіальну цілісність держави, яка дозволить нам навести лад на Сході, яка дозволить нам гарантувати права тих людей, е, там, європейські права, європейські цінності, право спілкуватися тою мовою, яка потрібна, рівень життя, що був той, що потрібний, заспокоїти Схід і рішучими діями, які примусять сьогодні агресора звільнити Крим, ми маємо відновити територіальну цілісність держави. Компромісу з цього приводу бути не може.
Спасибо, Петр. Вы упомянули множество путей, которыми собираетесь это делать. Я только уточню, военного среди этих путей не прозвучало. Не случайно?
Я сказав безпековий шлях.
Безпековый.
І безпековий шлях не включає до себе пряму військову операцію по звільненню.
Благодарю.
Але це не виключає інші шляхи безпекової складової.
Угу.